Друзі, вітаю! Washington Post отримав секретні документи Міністерства закордонних справ Російської Федерації щодо зміни їхньої геополітики, щодо їхніх справ проти України, як це впливає на світ в цілому. Ну і ще окремо знайшов спеціально для вас інформацію від Політіко, як Медведчук розкидає свою мережу по Європі, купує політиків, медіа і займається проросійською пропагандою. Давайте це проаналізуємо, особливо секретні документи, нехай вже все ж таки вони стануть явними. Але дуже прошу, 129 ОМБ, 118 на Роботино, на перша Бахмутський напрямок. Давайте ним докинемо решту. Ми вже з вами більше ніж 500 тисяч зібрали, йдемо на 640, і я думаю, що за 2 доби ми з вами зробили просто супер крутий результат. Будь ласка, 100-500 гривень, добиваємо до 640, одразу закриваю. Більше того, я вам зранку казав, що вирішує питання логістики. Тут Нова пошта сказала, що допоможе швидко, якісно доставити, і це буде навіть дешевше, ніж бус, лафети чи будь-що інше, що ми розглядали. І вони готові упакувати ці велетенські квадроцикли. І це дуже круто і швиденько, максимально швидко доставлять, тільки буде там, одразу запощу вам фотографії, що військові їх отримали. Ну і підпишіться, ви ж знаєте, ми боремося проти пропаганди, витискаємо кремлівських агентів, тому підписочка, і нас з вами тут вже дуже скоро буде 400 тисяч. А це дуже круто. От для цього і треба, щоб в нас була велика банда, 2 дні 640 тисяч, це просто топ. Поїхали. Секретні документи Washington Post, МЗС Росії розробляє плани щодо ослаблення західних супротивників, включаючи Сполучені Штати, і використовує вторгнення в Україну для формування глобального порядку, вільного від, ну це їхня фраза, від американського домінування. Ну, Росія завжди хотіла повернутися в холодну війну, завжди хотіла повернутися в старі позиції Радянського Союзу, тому зараз знищують все американське, щоб американці не були лідерами, Європу затягнути в пітьму, всі країни затягнути в хаос. Ну і, власне, росіяни створили нову стратегію, вони назвали її «Концепція зовнішньої політики Російської Федерації». І, власне, кришує, бо керувати це треба мати розум, а в бандитів це називається кришування. Кришує всю цю історію Міністерство закордонних справ і, власне, сповідувати будуть наступальні інформаційні кампанії. Вперше в цьому документі за історію, власне, війни Росії проти України називають гібридну війну і вже не з нами, і з Заходом. Тобто, все, що ми з вами говорили з 2014 року про себе, зараз актуально для Заходу. Ми можемо привітати наших другів колег, які там сиділи, давали нам поради, ковирялися пальцем в носу і казали, як же треба робити в таких ситуаціях, ви мовчіть, не стріляйте, здавайте території, то це вже не до нас.
Багато хто собі буде давати такі поради. В секретній доповіді йдеться, власне, її писали кілька аналітичних центрів, так званих інститутів, які працюють на ФСБ, на Кремль, там, на розвідки. От, ну і зрозуміло, що писали різні там відставні дипломати, поточні дипломати. Одним словом, такий цілий великий брейнштормінг нової стратегії, цієї концепції, в якій Washington Post говорить, що це, ну, 2023 рік, це тобто суперсвіже. Ми повинні продовжити, говориться в концепції, коригувати наш підхід до відносин з недружніми державами, можливо, створити механізм пошуку вразливих місць їхній зовнішній політиці, внутрішній політиці, щоб розробити практичні кроки для ослаблення противників Росії. І в цих кроках одразу ж пропонують продовжити сприяти приходу до влади ізоляціоністських правих сил в Америці, раз, сприяти дестабілізації країн Латинської Америки, два, і приходу до влади екстремістських сил крайніх лівих і крайніх правих, неважливо, головне, щоб крайніх і головне, щоб екстремістських. От, тобто, якщо є кандидат, маргінал-маргінал, який проти всього системного, то найбільш за все він знайде гроші, гроші російські. Так, треба буде добігти до обмінного пункту, поміняти їх в місцеві, я не знаю, песо, ну, от, з рублів, і там якраз таки починати робити всю цю історію. Тобто максимальна антиамериканськість та хаос, хаос і дестабілізація. Ну і, власне, екстремістські сили мають приходити і в європейських країнах. Загалом європейським країнам треба пробуджувати так званий європейський суверенітет шляхом підтримки партій, незадоволеними економічним тиском США. Ну і зрозуміло, що Європи, Брюссель – це зло. Я вам вчора казав, що вони з'їжджались на конференцію. Там був і Орбан, і Найджел Фараж, і Ерік Земур, російський пес. Тобто вони звозять всю цю камарілью на те, щоб типу бути антисистемними щодо західних блоків. ЄС, НАТО, Сполучені Штати, все, що є, все треба знищувати. Чому? Знищивши там, почнеться хаос, тоді Росія буде кристалізовуватись такий собі острівець безпеки. Ну і зрозуміло, що це помста Путіна за розвал Радянського Союзу. Він не може спокійно жити, нападає на всіх. Як же ж так розвалили його маленьку батьківщину? Документ вперше офіційно підтверджує та кодифікує те, що це вже війна гібридна проти Заходу, чітко прописує.
Є секретні доповнення. От 11 квітня 2023 року використовує набагато жорсткіші та різкіші формулювання, ніж відкрита концепція зовнішньої політики, і стверджує, що Сполучені Штати очолюють коаліцію недружних держав, спрямовану на ослаблення Росії, оскільки Москва представляє загрозу для глобальної гегемонії Заходу. Ну, чесно, яку загрозу Москва для гегемонії Заходу представляє, дуже смішно. Через те, що Москва зараз не може управляти без китайських деталей, іранських дронів, корейської артилерії. Москва посипалась. Так, вони нас атакують, так, вони погрожують ЄС, НАТО, так, вони намагаються влазити в Естонію, в Польщу, країни Балтії, але давайте теж говорити чесно, Москва не є загрозою світові. Якби світ був розумний і зібраний, то Москву б давно розклали просто на молекули. Просто часто світ займається своїми комфортними питаннями, теревенями, базіканням, пустими обіцянками, надмірною розслабленістю. І саме це призводить, що Москва може вставляти палки в колеса. Але як коли Захід проснеться і налаштує свою військову та фінансову машини і почнуть, дай Боже, цієї п'ятниці з замороження їхніх активів і витрачання 300 мільярдів на Україну, ось тоді буде топ. От тоді Москва побачить, на що вона здатна. Стара, задрипана, маргінальна недостолиця зниклої імперії. Ось хто Москва. З її глобальними амбіціями на хаос. Розумієте? Власне, інші пункти політичної пропозиції, яку також надав Washington Post, передбачали, що Москва розпалює конфлікт між Сполученими Штатами та Китаєм через Тайвань по одній простій причині, щоб зблизити Росію та Китай. Ось це підтвердження моїх слів. Вони хочуть китайські ресурси. В самих нема. Бідні, як церковні миші. Да, гроші є, а технологій нема. Чіп для стиральної машинки, велетенська Москва на 1,6 суші, Московія, а чіп зробити не може, розумієте? Ну і, власне, хочуть Китай. Власне, ще їм вигідно загострення ситуації на Близькому Сході навколо Ізраїлю, Ірану та Сирії, щоб відволікати США від проблем регіону. Західні чиновники попередили, що Росія протягом останніх 2 років посилює свою пропаганду в кампанії впливу, прагнучи підірвати підтримку України.
В рамках цього він прагнув створити новий глобальний розкол, він мається на увазі Путіна, зусилля російської пропаганди проти Заходу знайшли відгук у багатьох країнах Близького Сходу, Африки, Латинської Америки та Азії. Тобто там продають антиамериканізми, так? Або продають допомогу Радянського Союзу цим країнам. Типу, а пам'ятаєте, колись при Совку зерно привозили? А пам'ятаєте, колись там дітей ваших комсомольців в Петербурзі вчили? А пам'ятаєте, КамАЗи привозили з цементом? Ну от на цьому грає Росія. Ну і другий кейс, а пам'ятаєте, 50 тисяч доларів за вхід до африканського президента. Ось вам реальність. А далі сидить, розказує, що робить, що не робить, українців не приймай, депутатів українських не приймай, міністр приїде, трубку не бери, на ще 50 і сотка буде потім. Ось такі цифри в Москви. Так от, продають вони ці всі меседжі, ідеології насправді видно по концепції немає. Якщо Радянський Союз це були ліві, то Москва сьогодні не тут, ні там. Десь вона ні то посередині, ні то під ковром. Тут ми ліві, тут ми праві, тут ми продаємо, тут підкупаємо, тут ми просимо. Одним словом, концепції немає, але це така зміюча поведінка, вигинаються, викручуються, всюди намагаються бути різними. От наше завдання – показати, які вони всюди. Бо вони, типу, в Африці кажуть, що вони антиімперські, подождіть, а війна за Україну це що? В Китаї кажуть, бо ми імперія, це наші старі території. От давайте, щоб ці два одиночества зустрілись. Китайські меседжі Росії в Африці, щоб африканці їх побачили, а африканські меседжі Росії показати в Китаї. От просто поміняти їх місцями. От тоді вони зрозуміють, що це все брехня. Просто безвідповідальна брехня. Вони ще тут цитують так званого російського опозиціонера Ходорковського, який, до речі, сприяв приходу і Путіна, і який на Єльцині непогані гроші на росіянах робив. Зараз він, ну, такий високоповажний лондонський пан, який сидить в Ютубі, розповідає якісь там дуже розумні речі. Так от, він говорить, що тривале протистояння в Конгресі щодо надання Україні більшої кількості зброї лише полегшило Росії завдання кинути виклик глобальній могутності Вашингтона. Американці вважають, що оскільки вони не беруть безпосередньої участі у війні в Україні, будь-які втрати – це не їх втрати. Але він каже, що це непорозуміння, тому що поразка України, за його словами, означає, що багато хто перестане боятися Сполучених Штатів та кине виклики Штатам. Витрати теж ляжуть на Сполучені Штати. Ось така інформація. Тобто прихід праворадикалів, прихід цих ліворадикалів в Європі, праворадикалів в Європі, ліворадикалів в Латинській Америці. Максимальна дестабілізація – це план Путіна згідно концепції. Але крім цього, газета «Політіко» викрила Медведчука і його маленького падавана, який був керівником каналу 112, що вони створили сайт Voice of Europe в Європі, платили депутатам, готівку возили в сумках з Польщі, видавали в Чехії, мали ще YouTube канал, ну такий потужний, як і сам Медведчук, на 400 підписників. Ні-ні-ні, не так, як з вами скоро буде. Якщо ви підпишетесь прямо зараз, то у нас дуже скоро буде 400 тисяч. А в них було просто 400 підписників. Ну, це типу Марченко, ОПЗЖ, цей коханець Марченко, він же охоронець Медведчука, і ще багато різних потвор, які втікають від українського правосуддя, ну вони сюди підписалися, і Медведчук роздавав депутатам Європарламенту, а Політико проаналізувала, там від 12 до 15 осіб ходило на цей сайт. Ну і, власне, Voice of Europe робив дуже багато такої ультраправої, промігрантської балаканини, фейкових новин, різних фейкових хвиль вірусних, ну, розганяли зраду. Вони намагалися знайти власників, нічого не знайшли, поки не взялась розвідка і сказала, це Марчевський, а це Медведчук, два брата-акробата, вони за путінські гроші це все розкручують. Хоча сайт в 17-му році брав інтерв'ю в Герта Вілдерса. Це стрьомний такий маргінал голландський, який зараз виграв вибори. Але Марк Рютте, наш козак український, дуже любить Київ, Одесу, приїжджає, дай Боже, стане ще й керівником НАТО, дуже любить Україну і буде давати нам F-16 навіть більше, ніж говорив, і радари туди потужні ставить. Так от, він йому зараз не дає можливості прийти на посаду. Так от, Герт Вілдерс чисто проросійський кандидат, російський кандидат, це власність Путіна, от просто як Кабаєва. Тобто хоче, як хоче, так ним користується. Він в Росії бере гроші. Так він ходив навіть на цей сайт на інтерв'ю. Але сайт змаргіналізували, ніхто туди не хотів ходити. Власником був якийсь там парень, який має півкурорта і два кафе. От, ну, але спецслужби не йшли, кажуть, що Медведчук, почали все блокувати. Медведчук відбрехувався, що ні-ні-ні, типу колонку потім там запостив. Марчевський тікав з Чехії, щоб спецслужби його не взяли. От, ну і, власне, накрили депутатів, почали з ними проводити бесіди. Друзі, а як же ж так, що ж ви берете гроші в оцих так званих путінських пропагандистів? І багато хто теж почав відбріхуватись, хтось пішов до адвокатів. Одним словом, цю мережу прихлопнули. Але вона не єдина. Там ще є кілька сайтів, причому називають вони, я вам в путінській пропаганді в книжці писав, Називають вони їх за одним шаблоном. Ну, наприклад, якщо є газета New York Times, то що треба зробити? Треба зробити газету, схожу на щось середнє, на New York Times і Washington Post. Правильно, і у вас з'являється, умовно зараз я кажу, газета New York Post. Так? Якщо є газета, наприклад, з назвою Post, то треба зробити Time. Якщо є Herald, то треба зробити Tribune. Ну і береш любе місто, підставляєш, хлоп, і отримуєш. Ну от Voice of Europe, зрозуміло, що це калька від Voice of America, Голос Америки, поважне американське видання, яким керує Мирослава Гонгадзе в Європі. Власне, вони вирішили його змавпувати і зробили от Voice of Europe медведчуківське. Да? Значить, 112 нам було мало, давайте тут отак. Окей. Ну, в них ще був сайт Вишеград Пост. Ну, теж такий дуже серйозний сайт. От, ніхто його не читав, але пропаганду постійно там розганяли. Словацька газета «Денник» теж про це писала. Їх розкрили, зараз якраз намагаються робити кримінальні справи, скажімо так, заганяти їх в офіційне русло, щоб вони відповідали. Одним словом, це теж путінські посіпаки, які працюють на розкол Європи, які далі хочуть піти від України вглиб Європи, почати там розколи і почати руйнувати ті системи, які там є і які працюють. Чому? Тому що Росія в болоті. Росія – це такий черв'як, який живе в болоті, в гною, йому там класно, комфортно, йому заздрісно дивитися, що навколо круті сади, там все зелено, вишні, черешні, от, садок вишневий. І вони кажуть, ні-ні-ні, ось вас всіх треба затягнути в це болото. Ось так працює Росія. Україна попереджала Захід ще до цих злитих документів 10 років тому, при Ющенко в 2008-му ми це казали. Але ні, ніхто не чув, ніхто не знав, всі, значить, там були такі розумні, Європи це не зачіпить. Але пам'ятайте, я це вам говорив сьогодні, що в путінській пропаганді я це писав, що спочатку йде дезінформація, потім гібридна війна, а потім війна класична. Європа вже на другій стадії, ми на третій. І ми кажемо, дайте зброю, ми переможемо, і цього всього б не було. Естонський МЗС вийшов з заявою, що якби Захід дав Україні ракети, то ранковий обстріл Чернігова б не відбувся. Росіяни 4 дні тому зарядили літаки ракетами. Але був би в нас ППО, ми б збили. 16, там, 13-16 людей мертвих, 60 поранених. Ви серйозно? Дайте ракети Україні, вони вас вже качають, ви на другому етапі. Але якщо ми на третьому їх перемагаємо, все, до вас вони не прийдуть. Дайте все потрібне, щоб ми знищили Росію на нашій території, а далі тріщина піде по самій Росії. Але треба допомагати Україні.
Друзі, наскільки дієвою є така нова концепція Путіна, наскільки дієві ці всі Марчевські, Медведчуки і їм подобні сайти 112, Voice of Europe і решта, напишіть в коментарях, наскільки в Путіна вдасться качнути, реально качнути Європу. Пишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, це важливо, йдемо до 400 тисяч, витискаємо російських агентів, бачите, і це важливо і тут, і в Європі, всюди. Ну і дуже-дуже прошу кожного з вас, давайте дозакриємо 640 тисяч. Це прекрасний збір, супершвидкий, 100-500 гривень буде просто ідеально. Банка, PayPal, все в описі, ну і картка, номер картки, кому подобається, теж все в описі є. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!